В небі Вифлеємі засвітилася зоря, тож із вірою приходьте, щоб побачити царя. Він родився в бідних яслях, на соломі Ісус спав. Якщо хочеш бути щасливим, запроси в життя Христа. Тож сьогодні, як давнину, світить людям та зоря. Всім дає Христос спасіння, дар прощення і життя, і тепло Його зігріє всі холодні серця, знов надію Він дарує, радість повну ти відчуєш. Тож сьогодні, як давнину, світить людям та зоря. Всім дає Христос спасіння, дар прощення і життя, і тепло Його зігріє всі холодні серця, знов надію Він дарує, радість повну ти відчуєш, прославляючи Христа. Запросіть у своє серце ви рожденого Христа. У Спасителі Ісусі є надія й майбуття. Він любов дає без міри, і коли пусте життя, подивися ти у вірі на рожденого царя. Тож сьогодні, як давнину, світить людям та зоря. Всім дає Христос спасіння, дар прощення і життя, і тепло Його зігріє всі холодні серця, знов надію Він дарує, радість повну ти відчуєш. Тож сьогодні, як давнину, світить людям та зоря. Всім дає Христос спасіння, дар прощення і життя, і тепло Його зігріє всі холодні серця, знов надію Він дарує, радість повну ти відчуєш, прославляючи Христа.